Війна у Придністров'ї стала одним із конфліктів, які супроводжували стрімкий крах Радянського Союзу. Вона виникла через повстання місцевого населення проти незалежної Молдови, уряд якої нібито розглядав можливість єднання зі сусідньою Румунією. І хоч це внутрішнє протистояння можна було цілком вирішити мирним способом, цьому звично завадила Москва та її військова сила. Росіяни виступили на боці сепаратистів і фактично змусили Кишинів миритися з існуванням ворожого йому анклава на власній території. Таким чином, Кремль зберіг свій геополітичний вплив у регіоні і отримав можливість втручатися у внутрішні справи Молдови. Саме завдяки росіянам Придністров'я досі існує та створює проблеми для безпеки сусідніх держав, будучи вигідним інструментом у їхніх руках. Сьогодні ми поговоримо про Придністровську війну, а також про те, чому Молдова була змушена змиритися з її важким результатом. У другій половині 1980-х років на тлі змін в СРСР його республіки отримали можливість більш вільніше висловлювати свої національні прагнення. Не стала виключенням і Молдова, де розгорнувся широкий політичний рух за єднання із сусідньою Румунією. Цей рух мав тривалу історію і ґрунтувався на тому, що молдовани і румуни – це єдиний народ, а молдавська мова є ідентичною до румунської. Прихильники об'єднання з Румунією вважали, що обидва народи були штучно розділені під впливом історичних подій, і з цим варто покінчити. Такі переконання активно підтримувалися владою Молдовської Радянської Республіки, яка вважала отримати якомога більше самостійності від Москви, аж до повного розриву. Але першим кроком до можливого об'єднання мало стати надання молдовській мові статусу державної, що неочікувано спричинило загострення внутрішньої ситуації. Справа була в тому, що у регіоні річки Дністер більшість населення історично складали етнічні росіяни та українці. Вони не знали молдовської мови і побоювалися, що у разі проголошення її державною залишаться без можливості вільно отримувати освіту та працювати. Більше того, у регіоні розташовувалося багато ключових промислових підприємств, які мали у тому числі загальносоюзне значення. Вони тісно залежали від постачання сировини з різних районів СРСР, а також постачали готову продукцію на його ринки. Керівництво цих підприємств боялося, що у випадку виходу Молдови зі складу Союзу всі його ринки та сировина будуть втрачені, і це призведе до колапсу всієї промисловості. Тому директори фабрик та заводів прагнули за будь-яку ціну зберегти свої тісні економічні зв'язки з Москвою. Однак поряд з питанням мови молдовська влада здійснила ще один серйозний крок, який спровокував розрив між центром і лівим берегом Дністра.
Сьогодні вивчення англійської мови стало глобальною тенденцією, яка дозволяє нам стати кращими і ближчими до світового процесу та його здобутків. Але навчання – це завжди виклик. Важливо знайти формат, який буде не лише зручним, а й ефективним. І наша порада – відеоуроки від Cambridge.ua. Там досвідчені викладачі відповідають на запитання про англійську простими словами. Без десятків вкладок у Гуглі та нескінченних звернень до чату GPT. Усе необхідне вже зібрано в одному місці. Переглядати відеоуроки можна будь-де і будь-коли – вдома, в дорозі або у перерві між справами. Відео короткі, змістовні і поділені за рівнями, тож ви зможете обрати свій і поступово його вдосконалювати. Окрім самих відео, на всіх курсах ви отримаєте додаткові корисні матеріали, списки слів, граматичні таблиці, схеми часів, усе, що допомагає не просто подивитися, а дійсно засвоїти матеріал. І найприємніше, спробувати такий формат навчання зараз можна лише за 1 гривню. Саме стільки коштуватиме для вас місяць доступу до всіх відеокурсів від Cambridge.ua за промокодом «БАЗОВАНА». Тож не відкладайте, скануйте цей QR, вводьте промокод і покращуйте англійську з Cambridge.ua. Наприкінці червня 1989 року Верховна Рада Молдови визнала незаконним створення Молдовської Радянської Республіки в 1940 році. Ухвалення цього акту викликало бурхливу реакцію органів влади Придністров'я, а також керівництва підприємств та робітників Тирасполя. Місцева влада, яка була віддана Москві, у відповідь проголосила, що лівий берег Дністра був незаконно приєднаний до Молдови і не має з нею жодних відносин. Однак Кишинів не звернув належної уваги на такий поворот подій, натомість маючи намір таки проголосити молдовську мову як державну. Це викликало посилення обурення у Придністров'ї, і його якнайактивніше підтримали місцеві директори та робітники підприємств. Останні невдовзі створили так звану Об'єднану раду трудових колективів, яка розпочала страйки у місті з вимогами до Кишинева не ухвалювати закону про мову. Але, незважаючи на це, молдовський парламент прийняв його наприкінці серпня, що фактично стало точкою неповернення у конфлікті між Кишиневом і Тирасполем. За короткий час трудові організації з'явилися і в інших містах лівого берега Дністра, а кількість учасників страйкового руху сягнула 100 тисяч осіб. Зрештою, не досягнувши задоволення своїх прагнень, на початку листопада робітники Тирасполя ухвалили рішення про можливе проведення референдуму про автономію регіону. Ця пропозиція була підтримана владою, а саме голосування розпочалося вже наприкінці грудня 1989 року. За його результатами 95% мешканців Придністров'я, здебільшого росіяни та українці, висловилися за автономію від Молдови. Як наслідок, 2 вересня 1990 року з'їзд депутатів місцевих органів влади проголосив утворення автономної Придністровської Радянської Республіки. Нове утворення мало намір напряму взяти участь у реформуванні СРСР, що розпочалося за ініціативою Михайла Горбачова. Але Москва не визнала появи нової республіки на території Молдови, оскільки не бажала зміни устрою СРСР.
Окрім цього, Горбачов не хотів, щоб подібне рішення слугувало прикладом для інших народів, адже це могло загрожувати внутрішнім розколом усього Союзу. Але варто відзначити, що з іншого боку, росіянам було вигідно використовувати Тирасполь як важіль впливу на Молдову. Проте вони намагалися робити це приховано, не провокуючи Кишинів на рішучі дії та бажаючи зберегти можливості для можливих дипломатичних маневрів. Як наслідок, Тирасполю довелося змиритися з таким становищем, яке, однак, тривало зовсім недовго. А тим часом проголошення автономного утворення Придністров'я змусило реагувати уряд Молдови. Він вирішив ввести поліцейські підрозділи у ключові міста регіону, а саме Дубоссари і Бендери. Метою було розігнати місцеві сепаратистські органи влади, а також встановити контроль над населеними пунктами і важливим автошляхом Кишинів-Рибниця. Але урядові сили зустріли серйозний спротив місцевих мешканців, з яких формувалися так звані загони самооборони. Вони підтримувалися регіональною міліцією, частина працівників якої поставляла їм зброю і сама переходила на бік сепаратистів. Більше того, у Придністров'ї перебувала радянська 14-та армія, командування якої також приховано симпатизувало повстанцям. Тамтешні генерали фактично напряму постачали їм вогневі засоби зі своїх складів, маскуючи ці передачі під різними офіційними приводами. Тепер місцеві бойовики отримали можливості повноцінно боротися із молдовською поліцією. Найбільші сутички відбулися 2 листопада 1990 року у Дубосарах, але туди молдовські силовики так і не змогли прорватися. В результаті зіткнень загинуло кілька мешканців, зокрема підліток, але це лише посилило ненависть до Кишинева. Подібна ситуація, хоч і без жертв, виникла у Бендерах, над якими молдовський контроль був встановлений лише формально. Подальші спроби молдован силою досягти потрібного результату були припинені. Причиною був тиск з боку Москви. Проти Молдови для захисту сепаратистів вона погрожувала застосувати 14-ту армію. Таким чином, не маючи ще сформованої регулярної армії, Кишинів вирішив не дратувати Кремль, вичікуючи настання кращого становища. Зрештою, наприкінці серпня 1991 року в СРСР відбулася спроба державного перевороту, яка спонукала республіки остаточно відокремитися від слабкого центру. Молдова проголосила свою незалежність, тоді як Придністров'я продовжувало орієнтуватися на Москву і шукати в ній захисту. Але коли у грудні того ж року СРСР припинив своє існування, Тирасполь опинився в новому становищі. Придністровська влада, втративши свого покровителя, побоювалася, що тепер Кишинів відкрито розпочне нав'язувати їй свою політику, якій вона постійно протидіяла. Тому Тирасполь прийняв рішення повністю порвати з Молдовою, проголосивши повну незалежність регіону лівого берега Дністра. Однак конфлікт між сторонами не лише не припинився, але й набув нового розмаху, перетворюючись на серйозний виклик безпеці всіх сусідніх держав.
Нове загострення протистояння між Молдовою та Придністров'ям відбулося ще наприкінці вересня 1991 року. Епіцентром зіткнення знову стало місто Дубоссари, контроль над яким фактично дозволяв розділити територію Придністровської республіки на дві частини. Приводом стали активні намагання місцевих сепаратистів захопити владу над населеним пунктом, використовуючи для цього своїх прибічників з числа чиновників і депутатів. Окрім цього, так звані загони самооборони за допомогою зброї, здебільшого отриманої від Москви, намагалися захопити владу над містом силою. Бойовики роззброювали молдовські органи правопорядку, здійснюючи спроби витіснити їх з Дубосар. Останні фактично були єдиною, хоч і не повністю надійною опорою Кишинева, без яких жодного повноцінного панування над містом бути не могло. Ближче до кінця жовтня молдовани почали втрачати контроль над ситуацією, відчуваючи нестачу лояльних людей і засобів для відбиття атак сепаратистів. На той час більшість ключових об'єктів Дубосар вже перебували у володінні прихильників Придністровської республіки, зокрема стратегічний міст через Дністер. Побоюючись остаточно втратити місто, Кишинів вирішив оперативно скерувати туди нові спеціальні підрозділи міліції, чисельність бійців яких сягала 150 осіб. Варто відзначити, що разом із силовиками до Дубосар виїхали і цивільні фахівці, які мали стати новою, відданою Молдові міською адміністрацією. Однак, як виявилося, цих сил було недостатньо, щоб переламати становище на свій бік. Формування сепаратистів, які здебільшого складалися з робітників, а також люмпенізованих містян, налічували до 300 бойовиків. Їх підтримувала частина прихильних до ПМР мешканців, а також радянська 14-та армія. Командування останньої сприяло озброєнню та оснащенню сепаратистів, водночас прямо у конфлікт не втручаючись. Особливо корисною була колісна бронетехніка, отримана або вкрадена із радянських баз, створюючи значну перевагу повстанців над урядовими частинами. Як наслідок, бойовикам ПМР вдалося досить швидко блокувати міст через Дністер, по якому колона молдовських силовиків мала увійти у Дубоссари. І хоч молдовській міліції вдалося пробитися через нашвидкоруч організований заслон, закріпитися у самому місті у неї не було можливостей. Молдовани зайняли міську раду, а також управління місцевої міліції. Однак після цього фактично опинилися у ворожому оточенні через брак людей і озброєнь. Ключову небезпеку становило перерізання мосту через Дністер, через який відбувалося постачання молдовських частин, прирікаючи їх на цілковиту поразку. В результаті кількох днів запеклих боїв бойовикам ПМР таки вдалося витіснити силовиків, які задля уникнення повного розгрому відступили на правий берег Дністра.
Єдиним успішним досягненням стало тільки здобуття невеликого плацдарму на лівому березі річки. Таким чином, Кишиневу знову не вдалося оволодіти Дубосарами, що вже невдовзі призвело до нових бойових зіткнень за це місто. Черговий етап напруги настав вже на початку грудня, коли Кишинів під тиском патріотичних депутатів парламенту розпочав нову операцію у Дубосарах. Молдовські загони міліції спеціального призначення прорвалися зі свого плацдарму через міст і були зустрінуті шквальним стрілецьким вогнем сепаратистів. Найгарячішими точками, окрім мосту, стали також центральна частина міста, а також територія поблизу тамтешньої гідроелектростанції. Бойовики ПМР застосували бронетехніку, а також важке ручне озброєння, зокрема кулемети та гранатомети, отримані від 14-ї армії. Вуличні бої тривали до 4 грудня, коли придністровські формування переламали спротив молдовських підрозділів і перейшли у контрнаступ. Він був досить вдало організованим, що може свідчити про те, що у командуванні ПМР перебували досвідчені і професійні військові, насамперед колишні радянські. Молдованам вчергове не вистачило чисельної та технічної переваги, і вже наступного дня вони розпочали відступ із Дубосар. Однак вийти на правий берег Дністра вдалося лише частині силовиків, тоді як решта була блокована переважаючими загонами повстанців. Як результат, чергова спроба Кишинева таки здобути Дубоссари завершилася повним провалом. Цього разу молдовани втратили не лише плацдарм на лівому березі, але й все місто, яке повністю перейшло під контроль ПМР. З цього часу молдовський уряд дійшов твердого висновку, що можливості міліції у веденні ефективних бойових дій є вкрай обмеженими і недостатніми. Зважаючи на це, було вирішено пришвидшити творення власної регулярної армії як головного інструмента повноцінної боротьби за територіальну цілісність держави. Вже на початку 1992 року було створено Міністерство оборони Молдови і розгорнута активна мобілізація населення до армії. Паралельно з цим був укладений військовий союз із Румунією, з якою розпочалися поставки військової техніки, зброї, а також бойових інструкторів та радників. Тим часом підрозділи сепаратистів ПМР, відомі як Республіканська гвардія, були збільшені у чисельності вже до 5000 осіб. Їм продовжували активно постачати зброю та бойову техніку, які неофіційно виводилися з баз та складів 14-ї армії. Остання в хаотичних умовах розпаду СРСР і поступового переходу під російське командування фактично перетворилася на автономне військове угрупування. А це означало, що її керівництво на чолі із генерал-майором Юрієм Неткачовим у різних ситуаціях діяло на власний розсуд. Тепер армійські підрозділи ледь не відкрито виступали на боці сепаратистів, чому сприяла низка факторів. Найперше, переважна більшість командирів і вищих офіцерів були росіянами або українцями, які природно співчували своїм співвітчизникам у ПМР. По-друге, ці офіцери серйозно вірили у те, що молдовани, об'єднавшись із румунами, розпочнуть репресії проти незахищених слов'ян у Придністров'ї.
Ще один важливий фактор – це сфера впливу, оскільки весь командний склад ще донедавна служив СРСР і тепер за інерцією сприймав ПМР як бастіон своїх цінностей. Із цього всього випливало те, що його необхідно захищати від посягань злісних ворогів, якими, очевидно, були визначені молдовани. Російська пропаганда висвітлювала події у Придністров'ї як праведну боротьбу місцевого населення проти ворожого поневолення і знищення. Це призвело до того, що у цей регіон почали прибувати численні добровольці з Росії та України, а також донські та кубанські козаки. Останні приїжджали воювати на боці ПМР, нібито за так звану слов'янську єдність та православ'я. Варто відзначити, що в Придністров'я прибуло близько 100 українських бійців з уна-унсо, але, як не дивно, у конфлікті вони зайняли позицію бойовиків ПМР, що пояснювалося прагненням захистити українське населення регіону. Більше того, серед частини уна-унсо існувало переконання про необхідність долучення Придністров'я до України, як її втраченої історичної землі. УНСО позиціонувало себе як захисників українців поза межами України, а війну в Придністров'ї сприймало як можливість протистояти радянському впливу. Насправді трактувати це можна по-різному, і досі доволі незрозумілою залишається їхня участь в Придністров'ї на боці бойовиків. Загальна чисельність всіх добровольців становила понад 5 тисяч осіб, що разом із 14-тисячною 14-ю армією становили досить серйозну силу. І саме з нею вже невдовзі доведеться зіткнутися молодій молдовській державі, чиє військо ще тільки формувалось. У перші місяці 1992 року бойовики ПМР продовжували захоплювати контроль над населеними пунктами лівого берега Дністра. Більше того, відчуваючи підтримку командування 14-ї армії, вони навіть перейшли до атак на підконтрольну Кишиневу територію. Сепаратисти блокували шляхи, захоплювали під свій контроль мости через Дністер, підприємства та склади зі зброєю. Всі ці провокативні дії були відкритою неповагою до державного суверенітету Молдови і прямо загрожували порушити її внутрішню систему логістики і безпеки. Станом на початок березня ситуація досягла критичного рівня, і молдовський уряд ухвалив рішення відреагувати рішуче. Був обраний силовий варіант відповіді на дії ПМР із залученням новостворених регулярних армійських підрозділів та частин міліції. Приводом стало зіткнення молдовських силовиків із придністровськими бойовиками у Дубосарах 1 березня. Молдовани намагалися роззброїти їх мирним шляхом задля припинення провокацій, однак сепаратисти вирішили чинити опір, що призвело до перестрілки. Як наслідок загинуло близько десятка осіб з обох сторін, у тому числі цивільні, які випадково потрапили під вогонь. Цей інцидент був розцінений у Кишиневі як червона лінія, після чого наступного дня за вказівкою президента Молдови Мірчі Снєгура розпочався масштабний наступ. На це рішення не в останню чергу вплинули патріотичні почуття мешканців Молдови, які прагнули відновити правдиві кордони власної країни. Влада мала стати провідником цієї ідеї, оскільки в іншому випадку виглядала б в очах народу слабкою і нездатною захистити інтереси держави.
Молдовські війська та міліція загальною чисельністю до 35 тисяч осіб просувалися у районах від Дубоссар до Григоріополя. Уряд і військове командування розраховували одразу завдати розгромного удару по силах сепаратистів, які вважалися не надто боєздатними. Але неочікувано молдовани зустріли запеклий опір ще на підступах до великих міст, потерпаючи від ударів з важких озброєнь. У молдовських військ було значно менше важкої техніки, а також гірше знання місцевості, через що стрімкий наступ фактично провалився. До квітня на лінії зіткнення утворився позиційний фронт, і молдовани почали завдавати артилерійських ударів по позиціях бойовиків у Дубоссарах та Григоріополі. Тоді під час цих обстрілів у Дубоссарах було вперше вражено розташування підрозділів 14-ї російської армії. Її командування, нібито дотримуючись нейтралітету у конфлікті, заявило, що у випадку повторних ударів буде змушене відповідати. Але насправді сили цієї армії вже напряму воювали у рядах бойовиків ПМР, застосовуючи власні танки, артилерію, стрілецьке озброєння, а також військових фахівців. Проте у Москві боялися, що надто глибоке втягнення 14-ї армії у війну з Молдовою призведе до загрози втягнення у неї самої Росії. Тодішнє російське керівництво на чолі із президентом Борисом Єльциним потерпало від гострих внутрішніх проблем і жодним чином не бажало погіршувати їх війною. Тому у квітні воно змінює командувача 14-ї армії, яким стає досвідчений генерал-майор Олександр Лебедь. Йому доручили навести порядок у рядах формування і не допустити його глибокого втручання у бойові дії. Але з іншого боку, дозволяти Молдові знищити сепаратистів росіяни теж не збиралися. Було ухвалене рішення діяти наскільки можливо приховано і лише в окремих випадках сприяти силам ПМР у протидії молдованам. А тим часом літом на фронті утворилася нова гаряча точка, а саме місто Бендери. Воно фактично контролювалося обома сторонами, але сепаратисти вирішили захопити місто повністю через його стратегічне значення як логістичного центру. Приводом для протистояння став арешт 19 червня місцевою молдовською міліцією кількох осіб із символікою сепаратистів. У відповідь на це тамтешні збройні формування ПМР атакували будівлю поліції, що змусило Кишинів надсилати на допомогу війська. Молдовани застосували сили піхоти за підтримки бронетехніки, які мали завдання пробитися до центру і оволодіти ключовими об'єктами, зокрема мостом через Дністер. Перша фаза операції була досить успішною, і молдовським військам вдалося зайняти частину міста, розпочавши бої за телецентр, вокзал та будівлі адміністрації. Протистояння за короткий час набуло моторошних форм, перетворившись у найкривавіше за увесь період повномасштабних бойових дій. Сепаратисти застосовували російські танки, міномети і гранатомети, що призводило до значних руйнувань міської забудови.
Однак остаточно зупинити молдован змогло лише пряме втручання 14-ї армії, яка за наказом генерала Лебедя відкрила масований артилерійський вогонь по їхніх позиціях. Це спричинило в молдовських розрахунках психологічний удар, який не дозволив їм стримати ворожий контрудар. До кінця дня 22 червня молдовські частини були витіснені переважаючими формуваннями ПМР і російських військ, що мало далекосяжні наслідки. У ході зіткнень у місті було вбито до 1000 солдатів і бойовиків, а також багато цивільних, які гинули від ударів по житловій забудові. А втеча десятків тисяч людей з охопленого вогнем міста призвела до серйозної гуманітарної катастрофи, яка болюче била по скромній молдовській економіці. Після поразки у боях за Бендери Кишинів втратив віру у перемогу силового варіанту відновлення своїх кордонів. Молдовський уряд не бажав вступати у війну з росіянами, оскільки не мав ні достатньої кількості боєздатної армії, ні зброї та фінансів для тривалого протистояння. Вже на початку липня президент Мірча Снєгур погодився на мирні переговори із сепаратистами і Москвою. Як наслідок, 21 липня було підписано мирну угоду між президентами Молдови та Росії у присутності так званого президента ПМР Ігоря Смирнова. Таким чином, активні бойові дії припинилися, однак умови для Молдови та її безпеки не можна назвати приємними. Згідно з умовами мирного договору, Молдова та ПМР відводили свої військові сили від лінії зіткнення та створювали на ній буферну зону. 14-та армія мала зберігати нейтралітет від будь-якого втручання у справи в регіоні, здійснюючи лише безпекові функції. Для подальшого мирного вирішення конфлікту були утворені також миротворчі сили у складі контингентів Молдови, ПМР, Росії та спостерігачів від України. Сама Придністровська республіка не лише отримала право на існування, але й можливість ведення самостійної політики без жодної участі Молдови. Більше того, використовуючи ширму миротворчої діяльності, Росія фактично офіційно отримала вплив на всі справи сепаратистського анклаву. Вона могла вільно керувати діями та намірами ватажків бойовиків, надаючи їм фінансову та економічну допомогу, яка підтримувала їхній режим. Окрім цього, вона могла використовувати свою нібито нейтральну 14-ту армію задля залякувань учасників мирного процесу або впливу на рішення молдовського уряду. Таким чином, Москва почала практично одноосібно вершити долю цього регіону, від чого зрештою і залежить його сучасний стан. Придністров'я являє собою край, де час ніби зупинився у глибокому радянському минулому. Там процвітає корупція, бідність та культурний занепад, що яскраво контрастує з рештою сусідніх цивілізованих країн. Мирний процес формально триває ще досі, але фактично через протидію Москви Придністров'я приречене на своє теперішнє важке і безнадійне становище.
Росіяни використовують його мешканців як інструмент свого імперського геополітичного впливу, руйнуючи гідне життя як їм самим, так і сусідам. Через ПМР вони намагаються гальмувати шлях Молдови на інтеграцію до європейської та євроатлантичної спільноти, а нам погрожувати другим фронтом у новітній війні. Мати такий важіль впливу є надзвичайно вигідним і відкриває чималі можливості формувати увесь європейський порядок. Саме тому реальний мир і вирішення конфлікту не можуть бути втіленими, тому що Росія у цьому банально не зацікавлена. Є очевидним те, що саме ліквідація впливу Москви та її присутності у Придністров'ї є дійсним варіантом повернення цієї землі до злагоди. А поки вона залишається ніким у світі невизнаною територією, майбутнє якої може стати значно кращим тільки у тісній і відкритій співпраці з вільною Молдовою. Друзі, радимо вам до перегляду наше відео про радянсько-польську війну і чому Польща зрадила УНР. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!